Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціонал реєстрації звичайної справи. Ініціювати початок реєстрації справи ви можете як з головної сторінки, натиснувши «Створити справу», так перейшовши на розділ справи та натиснувши кнопку «Створити справу». Отже, створюємо нашу справу. Процес створення справи у нас побитий на певний набір кроків. В даному випадку при реєстрації звичайної справи в нас є вісім кроків. Ведемо трішки термінологію. Звичайна справа – це справа, яка не є миттєвою, яка передбачає наступний процес, що ми спочатку реєструємо справу, потім передаємо в ЦНАП, потім фіксуємо в системі результати вже по послузі в різні проміжки часу. Миттєву справу ми одразу реєструємо і надаємо результат в той же час. Наразі ми розглянемо саме звичайну справу. Першим кроком у нас є крок «Послуга». На даному кроці ми вносимо інформацію про послугу та про центральний офіс або структурний підрозділ. Якщо ви є представником центрального офісу, він у вас по замовчуванню так і підтягнеться. Якщо ви є представником структурного підрозділу, вам необхідно обрати ваш структурний підрозділ зі списку, щоб ми могли прив'язати справу до вашого структурного підрозділу та в майбутньому генерувати коректну статистику. Наступним етапом необхідно обрати послугу. У нас є три поля – категорія послуги, ЦНАП та пошук послуги в списку. Всі ці три поля є пов'язаними між собою. Якщо ви оберете ЦНАП, вам буде підібрано всі послуги за ЦНАПом, якщо категорію, то будуть всі ЦНАПи даної категорії та послуги даної категорії. Отже, обираємо послугу. В нас автоматично підтягнувся ЦНАП, категорія послуги, також у нас підтягнулися випадки застосування, шаблон заяви та форма надходження. Випадки застосування у нас зазначаються в самій послузі та приходять з ГІДу. Якщо це послуга з ГІДу, якщо це локальна послуга, ви самостійно налаштовуєте випадки застосування. Це може бути звичайне надання, як приклад, це може бути термінове надання, це можуть бути різні випадки надання саме платних послуг. В даному відео ми розглянемо саме безкоштовну послугу, тому в нас буде звичайне надання. Також поруч у нас є шаблони заяв, де ви можете обрати, який шаблон заяви використовувати. Це може бути шаблон, розроблений спеціально під послугу, або базовий шаблон. Ви також по своєму процесу вже обираєте, як вам зручніше, як, як прийнято у вас працювати. Також у нас є поле «Форма надходження», де ви обираєте, яким чином надійшли документи, чи до вас прийшла людина особисто, за довіреністю, це електронна пошта, звичайна пошта, пошта за довіреністю чи портал Дія. Коли заповнили всю інформацію, далі натискаємо кнопку «Продовжити» і рухаємося до наступного кроку. На наступному кроці обираємо журнал реєстрації. Попередньо вашим інтегратором має бути створено перелік журналів реєстрації або один журнал реєстрації, в який ви реєструватимете всі справи. Обираємо даний журнал.
та натискаємо «Продовжити». На кроці три нам потрібно обрати заявника. На цьому кроці ви можете обрати як набір заявників, тобто обрати колективне звернення. Для цього ви потім можете пошуком обрати набір людей та кожного додати в список, або обрати індивідуальне звернення. Це означає, що вам потрібно обрати окрему певну людину. Починаємо вводити. Пошук у списку відбувається за прізвищем, ім'ям, по батькові, номером телефону та РНО К П П. Ви обираєте будь-який атрибут, за яким вам зручніше, який ви знаєте, за таким і шукаєте. У нас підтягується автоматична інформація про заявника. Всю інформацію ви можете перевірити, можете актуалізувати, додати, змінити, тобто все, що вас потребує процес, вносити зміни. Якщо зміни вносити не потрібно, ви їх не вносите, просто рухаєтеся далі. Аналогічно, якщо ваш заявник не присутній в довіднику, вам потрібно створити нового, вам потрібно скористатися кнопкою «Створити нового» та заповнити всю необхідну інформацію. Коли ви обрали вашого заявника, натискаємо кнопку «Продовжити». На наступному кроці необхідно визначити інформування заявника. У нас є типи інформування: телефон, пошта, електронна та інше. Відповідно до кожного поля до телефону вказуєте телефон, до пошти – пошту, в інше записуєте коментар, як будете інформувати заявника. Також вказуєте спосіб передачі вихідного пакету документів. Це буде особисто, пошту, електронну пошту чи через особистий кабінет, публічний сайт інформаційної системи «Вулик». Якщо це особисто, вказуєте, де буде отримано пакет документів, якщо це буде пошта, вказуєте відповідну адресу, на яку буде надіслано документи, та електронну пошту, відповідно вказуєте електронну адресу. Якщо ця інформація зазначена в профілі заявника, вона підтягується автоматично. Якщо її нема, ви можете ввести її руками, в принципі, інформацію, яка підтягнулася, також можете актуалізувати на ту, яка потрібна. За потреби можете додати коментар. Рухаємося до наступного кроку. На наступному кроці нам потрібно обрати документи. У нас послуга, яка тягнеться з гіду. В гіді там є певний перелік документів, який має бути наданий до послуги. Даний перелік документів є дуже обширним і покриває всі випадки застосування кожної послуги. Вам потрібно проаналізувати, з якою потребою звернувся саме заявник, та визначити, які саме документи він повинен вам надати. Потім вам потрібно ці документи відмітити. Якщо ви будете передавати вашу справу до ЦНАПу через С В В або через електронний кабінет працівника ЦНАП, варто залишити сюди електронні копії. Якщо ви будете передавати особисто документи, Достатньо буде просто від-, помітити, що документи було надано в паперовій формі. Також хочу зазначити, що в нас тут часто трапляється в переліку документів окремо визначена заява. В системі «Вулик» передбачено окремо створення заяви, що ми з вами розглянемо в наступних кроках. Але якщо ви, наприклад, користуєтеся вже створеною заявою, ви можете її тут відмічати. Якщо ви будете використовувати заяву саме системи «Вулик», тоді вам просто потрібно пропускати дане поле. Також ви можете відмітити, що людина надала вам неповний пакет документів, якщо таке трапляється, щоб це було зафіксоване. Якщо прогорнемо трішки нижче, тут ми маємо можливість додати документи через Дія Шеринг, це буде показано в іншому окремому відео, де ви зможете переглянути. Також є функціонал додавання іншого документу. Якщо в даному переліку не виявилось документу, який вам необхідний, ви натискаєте кнопку «Додати інший документ», вказуєте йому назву і відмічаєте, що його було надано в паперовій формі, або підвантажуєте чи скануєте копію даного документу. Якщо він там не потрібен, ви його видаляєте. Так, відмічаємо наші документи та рухаємося далі. Натискаємо «Продовжити», потрапляємо на наступний крок. На даному кроці ми бачимо форму заяви до послуги три нуль шістдесят дев'ять. У нас є перелік полів, які ми повинні заповнити. Ми заповнюємо дані поля, заповнюємо адресу та додаткові відомості. Дані поля пропрацьовані відповідно до потреби цієї послуги. Коли ви заповнили цю інформацію, ви нижче можете переглянути заяву та можете роздрукувати дану заяву, відповідно, відкрити форму для друку, роздрукувати її та дати вичитати заявнику. Якщо все коректно, вам потрібно натиснути кнопку «Продовжити». Ви побачите попередження, що перехід на наступний крок не дозволить вносити зміни на попередніх кроках. Підтверджуємо перехід до заяви. На цьому етапі нам потрібно роздрукувати заяву, підписати та підвантажити її в систему. Ми натискаємо кнопку друку заяви, зберігаємо нашу заяву в системі та підвантажуємо її до нас.
Коли ми підвантажили заяву, зафіксували її, все, можемо її тут переглянути, ще раз викачати, тобто ми її фіксуємо. Спочатку ми заповнили форму, видрукували вже готову заяву, щоб заявник нічого не заповнював руками, він її підписав і ми її відсканували або завантажили відповідно назад вже на крок заява. Та натискаємо «Продовжити». Далі нам необхідно додати лист опису. У нас є набори шаблонів, у вас на ЦНАПі буде універсальний лист опису, можливо, буде якийсь індивідуально розроблений вами лист опису. Ви обираєте необхідний лист опису. Маємо відмітки, що він наданий в паперовій формі, що не додається, це вже в залежності від процесу, від якоїсь ситуації, яка у вас може виникнути. Самий стандартний, ви обираєте шаблон листа опису, друкуєте лист опису відповідно, натискаєте кнопочку «Роздрукувати». У вас відкривається таке вікно, як зараз на екрані, документ, ви його перевіряєте, чи все коректно, та підвантажуєте його в систему. Додаєте лист опису в систему, можете його переглянути, можете завантажити. При перегляді також можна перевірити документик. Та натискаємо кнопку «Продовжити» і підтверджуємо реєстрацію нашої справи. Далі в нас відкривається форма перегляду справи, і, відповідно, вже наступним кроком є передача цієї справи до суб'єкта надання адміністративної послуги. Отже, підсумуємо, тільки що ми з вами розглянули, як у нас реєструється безоплатна звичайна послуга, які кроки ми проходимо і які нюанси є при проходженні цих кроків. На даному етапі демонстрація відео завершена. Дякую за увагу.